Слава Ісусу Христу! Демонізація суспільства. Чому так відбувається, що є багато дуже лжепророків, які говорять, щоби там люди йшли і воювали, щоби йшли, захоплювали чужі території. Ну це йде дорога до пекла. І видно, як сусідня держава, як вона в цьому бере активну участь, і як вже духовенство Росії докотилося до цього цинізму такого, щоби захоплювати чужі території, воювати. І дуже прикро, що навіть євангельські церкви до цього докотилися. І тому потрібне всім покаяння і повернення до Слова Божого. Повне відео дивись на каналі Слово Боже Салтаненко.